Сила і незламність, мужність і відвага, честь та гідність. ЗБРОЙНІ СИЛИ України. Ламаємо усі плани ворога та трощимо вщент його імперські амбіції. Творимо новітню історію України та світу, щоб наші діти ніколи не відчули, що таке війна. ЗСУ сьогодні – це дійсно народна армія. Тисячі чоловіків і жінок стали до лав українського війська на захист рідної країни. Борімось і поборемо. Нищимо ворогів і в морі, і на суші, і в повітрі. Слава Збройним силам України! Слава Україні!